А я пливу в човні. Так класно мені. Ти, бля, улибаєшся, зараз настигну.
Ти вже хоч показав, що ти вилапав нині?
Дуль.
То покажи, що вилапав.
Дулі. Да, а там десь між нами.
Чекай, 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 зараз я покажу, що ми вилапали.
Та ти так гімно вилапав, я краще вилапав.
Та що ти там вилапав? Вилапав він. Зараз я покажу, що ми вилапали. Що це? Для приколу, для сміху, блін.
Не позорся. Ось ти тютю.
Зараз чекай.
Я зараз десь потім її шукав.
Що буду шукав?
Що загубиться?
В лоці загубиться? Стягни той кульок.
Нема попутного вітру.
О, таку велику рибу ми лапали.
Видальці.
Видельці, так. Лапали видельців. Там ще десь поміж ногами в Тараса там ще десь вон більше лежить, то вон, але її погано видно.
Більше віддалися.
Так, більше виделець. Капку. Тако не на багацько, але більший. Чекай, бо зараз погублять, точно там шукали, та вон десь кинути, блін. Тих щуриків малих. Та добре горни.
Зараз послухай.
Чи ж давай ще якір скину, так як ти мені зробив тоді. Блін, я тебе зараз як гойдну. Зараз ти це недобре зробив.
Боїшся.
Та гойдав мені того ще.